Василь був, знаєте, дуже щирою людиною, дуже веселою. Ніколи, знаєте, я не бачив, щоб він з кимось вступав в конфлікт. Тобто він, наприклад, ходив з старшим групи, але не бачив ніколи, щоб він в конфлікти вступав. Тобто він завжди міг підібрати до любої людини потрібні слова. І він завжди відносився до всього майже з юмором. Чи бойові, чи не бойові, тобто завжди чоловік був на позитиві. Він до нас попав, в нього такого бойового досвіду не було, ми йому все його навчили. Йому це дуже подобалось, ми бачили, як в нього горіли глаза, як йому це нравиться. Він дійсно хотів цього. Тобто і були люди, з якими він хотів ходити і виконувати завдання. Це він робив до останнього свого подиху. Загинув при виконанні бойового завдання, виконували розвідувальний пошук в одному з населених пунктів, до якого зайшли противники. Загинув під час стрілецького бою з противником. Противника все-таки було знищено, але ми також понесли втрати.
Не часто бачились, але коли зустрічалися, то завжди знаходили якийсь спільний язик, спілкувалися хорошо, шуткували, знаходили багато позитивних моментів. Коли були складні моменти в житті, ми спілкувалися з ним, він давав поради і в загальному підтримував. Є мама, відчим і двоє зведених брат, сестра.
Добрим, щирим, відвертим завжди. Всігда до мене приходив, як приїжджав, щось допомагали один одному. Дибалися, ходили разом в клуб. Навчався він в Хмельницькому, у восьмому училищі на Озерній. Електрогазозварювальник. По спеціальності він не працював, він добровільно пішов на строкову службу, потім контракт він підписував, ще був АТО. Йому нравилося це. Він, можна сказати, що і жив цим.
Герой на щиті.